Вітаю всіх, дорогі друзі! Дивіться, пропозиція тижня. З одинадцятого січня пропоную вам скуштувати чотири види чаю. Перший чай класичний, чай ГОНСИН. Чисточка судин, чисточка кишківника, все, що наїли після Нового року, вам цей чай допоможе очистити ваш організм, дати спокій і сили одночасно. Оцей чай фокус, він допоможе сконцентрувати вашу пам'ять, вашу мозгову діяльність. Оцей чай, чай ГОНСИН Релакс, заспокоїть нервову систему, дасть розслаблення. Дуже-дуже-дуже ароматний, рекомендую. Ну, а цей чай, чай ГОНСИН Про, це для діабетиків, для тих, у кого високий холестерин, для оздоровлення загального і так далі. Так от, отакий комплектик можна купувати чотири упаковки, а я вам пропоную, дивіться, з кожної упаковочки зробити по шість пакетиків, і буде така упаковочка, на якій буде написано мікс. Тут шість вид, шість пакетиків кожного виду цього чаю ви отримаєте по ціні одного чаю і півтора-два місяці займаєтесь оздоровленням, щоб до весни мати сили, енергію, спокійну нервову систему, знизити холестерин, почистити ваш кишківник. Як вам така пропозиція? Кого цікавить, терміново пишіть мені, бо комплектиків отаких от буде лише шість. Дякую вам за увагу. До зустрічі!